Митькозавр з Юр'ївки, або Химера лісового озера. Автор Ярослав Стельмах. Ярослав Стельмах – лауреат літературних премій імені Івана Котляревського та Миколи Островського. Ярослав – син відомого українського письменника Михайла Стельмаха. З дитинства мав різнобічні інтереси, захоплювався спортом, музикою, іноземними мовами. Згадуючи свої дитячі роки, літератор зазначає: спочатку займався плаванням, потім гімнастикою, а з боксу та боротьби здобув навіть спортивні розряди. Грав на фортепіано, любив гітару. Дорослі читачі знають його як драматурга, але несподівано навіть для самого себе він почав писати твори для дітей. Уміння змальовувати літературних героїв справжніми, колоритними, яскравими приваблює твоїх ровесників, тому вони читають із великим задоволенням його книги для дітей. Пропонуємо тобі поринути в захоплюючий світ повісті «Митькозавр з Юр'ївки» або «Химера лісового озера». В цій повісті розповідається про веселі, незвичайні таємничі пригоди Сергія та Митька. Історія розпочинається з того, що учні 5 класу отримали від вчительки ботаніки завдання на літо – зібрати колекцію комах. Митько та Сергійко погодились, адже це був їх шанс поїхати на літо до Митькової бабусі. Вони поїхали до неї, але замість цього почали полювати на страшного митькозавра. Вони провели захоплююче, цікаве літо біля лісового озера, вистежуючи страшне чудовисько. Вони багато читали, спостерігали, висували наукові та фантастичні припущення, навіть полюбили зоологію. Поряд з комічними пригодами хлопцям довелося пережити й справжні. Наприклад, вони безстрашно кинулися рятувати потопаючого. Хлопці – справжні любителі природи, великодушні, дотепні, кмітливі, працьовиті й наполегливі. А найголовніше – вони вміють дружити, швидко вирішувати конфліктні ситуації, турбуватися один про одного. Тому я пропоную тобі поринути у цей світ, побувати разом з хлопцями біля озера, відчути всі емоції на собі.